Україна має нове національне досягнення. В котрий раз українці довели, що ми талановиті і дуже творчі. Комунальний заклад «Балтський педагогічний фаховий коледж» здобув рекорд України за найбільшу колекцію тризубів, виконаних у креативних техніках. На початку травня група студентів другого та третього курсу та викладачі коледжу презентували у навчальному закладі унікальний патріотичний проєкт – виставку тризубів, одного з головних символів держави. А вже наприкінці травня отримали вагомий здобуток – національне досягнення та рекорд України. Нагороду представникам коледжу вручила керівниця Національного реєстру рекордів України Лана Вєтрова.
Ще восени дві тисячі двадцять третього року з Наталією Борисівною ми планували відкриття такої виставки. І планували зробити відкриття в травні місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Здавалося, це дуже довго, півроку попереду. Але півроку кропіткої щоденної праці викладача та здобувачів освіти. Звичайно, що всі переживали е, за кінцевий результат. І за дорученням колективу викладачів, працівників та здобувачів освіти Балтського педагогічного фахового коледжу ми з Наталією Борисівною сьогодні є членами делегації, які отримали цю почесну нагороду, цей сертифікат.
Ми дуже цінуємо креативну складову рекордів. Це той необхідний елемент в організації рекордів, який заставляє нас, і який і примушує нас захоплюватися, який надає, знаєте, той ефект, який зараз називається вау-ефект. Такий рекорд креативний, дуже цікавий, дуже змістовний. Ми реєструємо у Балті. Це найбільша кількість тризубів, виконаних у креативних техніках. Жоден з них не повторюється, врахуються тільки ті, які унікальні. І ви знаєте, там зібрані такі неймовірні техніки, що кожен з них можна розглядати окремо, як експонат цієї колекції. Нам дуже приємно, що саме молодь, молоді студенти долучилися до цього рекорду через те, хто як не студенти повинні мислити нестандартно, повинні мислити оригінально, повинні креативити. Ну і, власне, знаєте, дивувати світ своєю творчістю. Національний реєстр рекордів вносить цей рекорд в категорію колекції. І це досягнення від моменту реєстрації вважається досягненням всієї України. Дуже важлива складова – це є креативність, оригінальність, але, звичайно, що кожен рекорд повинен мати чіткий Параметр, який вираховується числом. І ми маємо сто дев'ятнадцять тризубів, виконаних в креативній техніці, і цей, з цим параметром рекорд війде до Національного реєстру рекордів. Ви знаєте, під час війни не зменшилась кількість рекордів. Ми думали, що війна покаже, знаєте, падіння саме цієї сфери реєстрації національних досягнень. Але на наше здивування, там, можливо, два місяці українці оговтувались, потім почали дзвонити і запитувати, ви працюєте під час війни? І ми почали активно реєструвати рекорди в категоріях медичні, військові, волонтерські. Тобто відбулось переформатування категорій, але за кількістю, за кількісним складом падіння не спостерігається. І навіть сьогодні, ви знаєте, що в нас сьогодні в Україні чотири рекорди, мій напрям – це південний, в тому числі і Балта. Інша група експертів поїхала в західному напряму, третя реєструє в Києві, і Харків з дуже потужним величезним рекордом сьогодні також заявився. Тобто практично вся Україна працює на, на імідж України. І люди, які реєструють рекорди, вони завжди щось хочуть донести цим рекордам, якусь ідею, якусь думку важливу. Наприклад, коли ми реєструємо рекорди, які вносяться як і світові, бо ми світові також реєструємо, це один із методів донести світові, що українці є незламні, українці є сильні і Україну не перемогти. Я хочу сказати, що особливо зараз частіше стали реєструватися силові рекорди. Це також пов'язані з тим, що в такий важкий період, в період війни, українці хочуть показати, що ми сильна, непереможна нація. Наприклад, найсильніший чоловік на планеті – українець, найсильніша жінка на планеті – українка. І от зараз ми зареєстрували найсильнішу дитину на планеті, теж українець з, з міст, з села Клячиново біля Мукачева, Василь Маєвський. І таким чином це через рекорди відбувається позиціонування України, а особливо це важливо під час війни.
Ініціаторкою створення патріотичної виставки тризубів стала молода, талановита викладачка технологій Балтського коледжу Наталія Меланишин. Розповідає, виставка тризубів готувалась як звичайний виховний захід для студентів.
Я відчула велику радість і величезну гордість за наш освітній заклад, за наших здобувачів освіти. Також цей рекорд став для мене несподіванкою, тому що наш креативний проєкт готувався як виховний захід для національного виховання студентів, ця виставка тризубів. А потім виникла ще ідея подати на реєстрацію рекорду України. І це вийшов такий сюрприз, а сюрпризи завжди приносять величезну радість. Ще років десять тому моя племінниця зі Львова подарувала мені футболку із принтом, на якому був зображений креативний тризуб з різних кольорів, з різних геометричних фігур.
І ще тоді в мене виникла ідея, що можна наш державний символ подавати, інтерпретувати художньо по-різному. Минулого навчального року наш директор ініціював створення гарного великого тризуба на території коледжу. І після того у мене виникла вже чітко ідея створити виставку, креативний проєкт тризубів і залучити до цього максимальну кількість студентів.
двадцять третього травня на урочистій лінійці з нагоди останнього дзвоника високим досягненням поділилися з усім студентським та педагогічним колективом. Радості та подиву не було меж, а як же інакше, адже бути причетним до такого унікального патріотичного досягнення України – свідчення високої результативності освітнього процесу в Балтському педагогічному коледжі.
Шановні друзі, шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року в закладі освіти вперше було відкрито виставку сто дев'ятнадцять креативних тризубів, яку підготували здобувачі освіти другого, третього курсів та викладач циклової комісії мистецтва Меланишин Наталія Борисівна. За всю історію існування комунального закладу Балтський педагогічний фаховий коледж було вперше подано заявку щодо відзначення національного рекорду України. Дозвольте оголосити висновок експертної ради. Від імені Національного реєстру рекордів України сьогодні оголошується нове національне досягнення в номінації «Найбільша колекція тризубів, виконаних у креативних техніках». Колекція нараховує сто дев'ятнадцять експонатів. Дане досягнення вперше вноситься до реєстру рекордів України в категорію «Колекція». Сертифікатом про рекорд нагороджується комунальний заклад Балтський педагогічний фаховий коледж в особі директора Іваннікова Сергія Івановича. Свою перемогу колектив комунального закладу Балтський педагогічний фаховий коледж присвячує дев'яносто п'ятій річниці з дня заснування закладу освіти, а також перемогу присвячуємо Збройним силам України. Тож вітаємо наш колектив з нагородою та щиро дякуємо авторам виконаних робіт, викладачам, працівникам, студентам, які долучилися до реалізації даного проєкту.
Студенти разом зі своєю викладачкою технологій Наталією Меланишин не приховують гордості та задоволення, адже кожен з них зміг проявити у своєму проєкті свою творчість, індивідуальність, патріотизм та любов до України та її державних символів.
Тризуб – це український символ, що має давню історію. Це герб князя Володимира, Це символіка Української Народної Республіки. За татуювання із зображенням тризуба полонені воїни нині переносять знущання ворогів. Це справді сакральний, священний символ для українського народу. Я вважаю, що наш рекорд, найбільша кількість креативних тризубів, приверне увагу громадськості, людей різних поколінь до нашого головного державного символу. Хочу сказати, що на ринку є дуже багато виробів майстрів, професійних, художніх тризубів у різних техніках. Є багато в продажу одягу і аксесуарів, прикрашених цим символом. Але наша виставка і наш рекорд унікальний тим, що тут зібрано сто дев'ятнадцять виробів, які робили не професійні художники, а молоді люди, студенти віком шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років. І вкладали туди своє світобачення, свою ідею, своє національне самовираження.
Ми об'єдналися, і завдяки тому, що об'єдналися всі наші студенти, у нас вийшли такі чудові вироби. І завдяки цьому проєкту ми отримали наш рекорд.
Особисто мій теж є тут герб. Я його прикрасив звичайними гудзиками, які є в побуті, для того, щоб показати, що гудзик – це символ з'єдності, для того, щоб з'єднуватися, а не роз'єднуватися.
Мені на задум прийшла ідея зробити тризуб, хоч і маленький, але повністю зшитий маленькими пуговками. Він показує єдність нашої країни.
І я вдячна кожному і кожній автору і авторці, які, попри тривоги воєнного часу, знайшли в собі наснагу, сили, натхнення і енергію і втілили у виріб свій творчий задум. Я бажаю, щоб наш рекорд надихнув інших освітян і творчих людей примножувати наші народні традиції, розвивати наше українське мистецтво. Нині кожен день нашого життя є надзвичайно цінний. Його треба наповнювати не якимись порожніми заняттями, а розвитком нашого мистецтва, нашої культури, вивченням нашої історії. Всім бажаю миру. Я щиро вдячна за шалену підтримку адміністрації нашого коледжу, нашого дружнього колективу працівників і, звичайно, всім нашим студентам, заради яких і працює наш педагогічний коледж. Слава Україні!
Виставка креативних тризубів у Балтському педагогічному коледжі триває, тож кожен бажаючий може завітати, аби надихнутись патріотизмом, талантом та красою.